Свята Трійця, Бог Отець, Бог Син і Святий Дух. Сьогодні це свято. Зелені святки його називають, тому що дерева, кущі і трави в цей день буяють. І люди зеленню свої оселі прикрашають. Гілочка клена, липи, берези на стінах висить, а чебрець, м'ята і лепеха на підлозі лежить. Мої кролики в цей день мило виглядають, в зелені чекають і зелень споживають. Подорожник і кульбабка, грястиця і тонконіг, аби ж тільки з'їсти зміг. Гілочки ж не пропадуть, теж у харч вони підуть. День минає, вечір наступає, і природа відпочиває. А свята Трійця до душі нехай стежку прокладає.